Всім привіт!
Всім привіт.
Сьогодні у нас нова розпаковочка. Сьогодні у нас 9 коробочок, пакетиків, пакунків. Купили ми їх по $3. Потратили 27 доларів. Сьогодні у нас Чорна п'ятниця, новий формат розпаковки. Тобто, до речі, ми купили ще й в інакшому магазині. Ми купили у двох різних магазинів. В одному магазині, в тому, в якому ми постійно затоварюємося. Все було по 10,50. Це буде інакша частина відео. І в цьому магазині все було, там кожну годину ціни мінялись. З самого ранку була сама дорога ціна, там, здається, було по 12,50, якщо я не помиляюсь, чи по 12. І вони спускали кожну там годину, чи кожні 2 години, вони спускали ціну.
Ні, напевно, кожних 2 години, я думаю.
Угу. От, і...
Бо ми простояли величезну чергу, 2 години майже на вулиці, на холоді, що такого не буває, щоб так було.
Угу.
Це буде щось нове і таке, не знаю.
Так що це новий магазин, який відкрився на зовсім недавно. І подивимось.
І в них постійно міняються правила, вони дуже хочуть гарно заробляти і ніяк.
Не тільки, вони ще стараються дуже сильно конкурувати, тобто вони набагато менші ціни ставлять, ніж цей магазин, який робить.
Ага.
Тобто цей магазин поставив ціни 10,50. І тут всі зрозуміли, що ага, значить нам треба тепер ставити набагато меншу ціну.
Всі люди підуть туди.
Вони поставили 7,50 і почали зменшувати.
Можливо.
Так що вони спеціально зробили так, щоб, знаєш, більше людей до них ходило.
Людей було дуже багато, цілий зал людей і на вулиці черга величезна.
Одним словом, давайте просто розпакуємо.
Просто подивимося, що там є.
Подивимося, що у нас тут є. Погнали! Перша коробочка у нас ось така.
Погнали.
У нас тут пакетики, щоб складати речі, вакуумні пакети.
Угу. Дещо я просто брала, бо просто воно велике і все.
20 пакетів. Тут пише їх.
Ну це, я думаю, вигідно, тому що за $3.
Я не думаю, що за $3 таке можна купити.
Ага. Це вигідно, бо воно робиться вакуумне, то можна складати багато речей, викачувати воздух і зберігати його.
Так. Оу. А, тут зразу і...
І помпа є, ага.
Так, давайте відкриємо. Так, тут у нас є гарантія.
Щось подарункове. О!
Також у нас є пакетики самі. Ого, слухай, вони величезні.
О, якісь дійсно спеціальні. Ого. Ну, таке, але все рівно можна подушки, можна речі, якісь літні речі зберігати.
Щоб, та, зберігати місце, знаєш.
І в шафі місце, і всюди.
Угу.
То це вигідно, я думаю.
Це класна штука.
Угу.
Якісь одіяла сюди поскладала. І, до речі, в комплекті йде і самий насос. Тобто,
Вони пишуть, що помпа там, так?
та, пише, що... Пише тут, що воно, типу, безкоштовно йде.
Угу.
Отакий насос, і ти викачуєш звідти воздух. Відкриваєш оце, оцю кришку відкручуєш, викачуєш воздух, закручуєш цю штуку, викачуєш повітря.
Значить, все герметично має бути.
Так. І виходить, і потім, коли викачав повітря, закрив і все.
І закриваєш.
Дивимося ціну.
Дивимося ціну.
Не знайшла такий самий, але я знайшла схожий. І, до речі, ми замітили, що тут коробочка, і в ній по 4 кожних різних розміри.
Різних розмірів.
І коштує воно, ну, в принципі, зараз воно на знижці, але ми просто по повній...
Лампа відсвічує дуже сильно, тут недобре место.
Ми будемо писати по повній ціні, тому що... Ми будемо писати повну ціну, тому що зараз Чорна п'ятниця.
Ага, і зараз всюди скидки.
І зараз всюди знижки, вони будуть тільки 2-3 дні, потім знижки не буде вже.
І стане повна ціна, та.
Тому ми будемо писати повну ціну. І коштували вони, зараз коштують $20, а коштували $30. Тому пишемо повну ціну $30. Наступне.
Наступне.
Це у нас щось таке. Штори?
Не знаю. Розпаковка. Ні, скатертина, напевно.
Да, це скатертина. Кругла.
На великий круглий стіл. Тут.
Ну, одним словом, дивимося ціну. Я не думаю, що ми знайдемо прям такі самі, але щось приблизно знайти можна. І їх у нас раз, два, три, 4 штуки. Давайте шукати.
Давайте.
Я знайшла приблизно щось таке саме. 4 штуки коштували $30, зараз коштують 24, так само знижка зараз.
На круглий стіл.
Тому так.
Дуже погано. А ну, давай сюди. О! О, то гарні вони.
4 штуки $30 вони коштують.
Ага.
Записуємо повну ціну $30.
Записуємо.
Наступне. Наступне у нас такий пакет.
Купа тряпок чи що?
Ой. Так. Тут у нас...
О!
Ого, запаковано капітально.
Щось таке.
Так. Таке саме.
О, таке саме, тільки синє, ага.
Угу. Таке саме синє.
О, але це, напевно, менший розмір, чи ні? Ні, таке саме.
Да, вони чуть-чуть менші.
Менший.
Угу.
А от там є етикетка і є, напевно, як воно називається.
Так. Треба подивитися, скільки їх штук.
Ну там щось багато їх штук. Да.
Ну, вони просто пишуть, що їх можна тільки в холодній воді стирати і поліестер.
Ага, пише інструкцію.
Давай дивитися, скільки штук.
Ну, давай.
2, 3, 4, 5, 6.
7, 8. 8 штук.
Угу.
Дивимося ціну.
Ну, давайте.
Я знайшла їх. Виявляється, що їх треба, щоб їх було всього 10 штук. Ну, а в нас 8.
А в нас є 8.
І ми замітили, що там пакетики є пусті.
Значить.
То хтось просто дві штуки дістав звідти.
Угу. Хтось повитягував, ага.
І мало це коштувати 66 доларів. Ось, 66 доларів.
Ого. Ну, непогано так.
Повна ціна.
Ну, тут інакше трошки якість. Там шовкові ці, а тут, мені здається, котонові вони, так? Оці скатерки.
Я не знаю, я думаю, що ми запишемо доларів 55, напевно, що. У нас не вистачає дві штуки.
Якщо 66, 10 штук, то 6,60 за одну.
Тоді 53 долара, так як 6,60 за штуку. 53 долари.
53 долара. То добре, теж вигідно.
Угу. Іде. Наступна коробочка. Оу. Це підставка така для кави. У нас щось схоже було вже колись.
Угу.
Дуже давно. Дивіться наші розпаковки.
Угу. То було, ага, ми брали в інакшому місці, і мені здається, інакший стиль трошки був.
Вона скляна була.
Скляні були і пластикові, або металічні, ні?
Ні, було метал і скло.
Скляні. Метал і скло. А тут, о, тут непогано таке.
Угу. Оу. Слухай ще.
Якісь...
Ой, її треба скласти. Ну, вона, бач, не користована, все новесеньке.
Ага, вона. Ага, шурупчики.
Все на місці. І сама кава сюди складається.
А це кутики, напевно, щоб не вбивалося, коли воно буде десь.
Не думаю, це просто, щоб воно не їздило, да, по цьому, по коробці.
Не? Як амортизація.
Його просто так склали.
А.
Просто, щоб в коробці воно не билось. Давайте дивитись ціну.
Ну, давайте.
Я знайшла її. От. Коштує зараз вона на знижці до Чорної п'ятниці коштує 28 доларів, а взагалі вона коштувала 40 доларів. Ми будемо писати повну ціну.
Угу.
40 доларів. От така от підставка.
Та таке красиве воно.
Угу.
Угу.
Кавова машинка така у нас є, тому будемо користуватись. Наступне. Це у нас от таке. От така підставочка, чи як то протектор, не знаю.
Протектор, напевно. Це воно прорезинене і воно ставиться під коврик.
В общем, дивимось ціну.
Давай. Там розмір десь має бути, напевно, великий.
Він великий. Я не думаю, що розмір є. Воно просто відрізається кусками.
Ага.
Тут ріжеться по цих квадратиках.
По лініях, ага.
Да, і виходить, Воняє воно страшно.
Бо резинове, гумове.
Так, резину. Дивимось приблизну ціну, я не знаю навіть його розмір. Поки що не можемо подивитись приблизно, хоча б, щоб знати, скільки воно коштує.
Угу.
Я знайшла приблизне таке, 5 на 7 feet ми знайшли, і коштує 27 доларів.
Ну, теж непогано. Це.
Наступне у нас це одяг. Я зразу візьму і одне, і друге.
Угу.
Перше це у нас отакі шорти Adidas і футболка також Adidas.
До Дня Незалежності, так.
Тут ціна є, а тут? О, і тут ціна є.
Воно, до речі, не з Амазона, а з Kohl's. Ціна.
40 доларів
Непогано так.
і 30 доларів.
Ну, якість шорт дуже хороша. Я думаю, що це оригінальний Adidas, тому що. Ну, а оцієї футболки я не знаю.
Ну, футболка хорошої якості.
Дуже хороша.
Adidas дорого коштує.
Угу. І скільки воно?
30.
30.
30 доларів і 40 доларів.
Да, я думаю, що це оригінально його.
Тут якраз є возврат.
А ми по 3 заплатили. То вигідно, дуже вигідно.
Це повернули цього 25 квітня, не квітня, а січня. 25 січня повернули.
Потім попакували по палетах і роз'їхалось по Америці.
Угу.
Так.
От такі шорти і футболки. Наступне.
Наступне.
Так, я знайшла приблизно. Не знаємо точно, чи цієї компанії, чи ні, але, ну, ціна приблизна така. Коштують 23 долари, і розмір їх ми поміряли 9 на 12. Ось такі.
Ого, ціни. Це 25 штук ти знайшла?
Ні, це не 25 штук, це 100 штук.
Ні?
Я порахувала їх 50 штук в одній цій.
50 в одному рулоні, ага.
Так.
Непогано.
23 долари. 20 доларів вигоди.
Угу.
Класно.
Класно.
Так, наступне.
Ну, щось біленьке. О, до речі, запаковано в таку саму подібний пакет.
Пакетик.
Ага, навіть підписано щось там.
Це у нас скатерка.
Одненька, да?
Угу, дуже велика.
О, але вона велика. І вона на квадратний стіл.
Угу.
Чи на прямо прямокутний, ага.
На прямокутний. Вона дуже велика.
Ну, напевно, на восьмифітовий стіл.
І
Бо в нас тут 6.
ціну важко буде знайти, тому що не знаємо, яка компанія.
А просто написати на восьмифітовий.
А, так от написано Tablecloth. Це оця компанія.
А, напевно. То, може, шукай по тому. Одна скатерка.
Так, знайшла я цю компанію і коштує 23 долари. Отака біла скатерка.
Угу. Ого, ціни. Це ми, напевно, вже давно від цін відстали. Я так думаю.
Ми просто привикли купляти в наших магазинах <laughs> любимих.
То точно.
Наступне.
Та хто його знає, що там є. Відкривай.
Угу. Так. Оу.
Це щось інакше.
Ні, це щось інакше. Такого в мене нема. Уф. Це покривало?
Це покривало?
Угу.
Чи одіяло?
Ну, може, одіяло. Стандарт пише, але ж стандарт який? <laughs> Пише, що це поліестер.
Ну, неважно.
В общем.
Подивимося. По компанії. Ну, щось велике.
Ні, я думаю, що це на Queen. Я думаю, що це на Queen.
Угу.
Да? Точніше, пробував заглядати.
Ось це щось дивився.
І тут у нас. А, на подушки?
Наволочки.
Так. Дві штуки. Це Queen. Це точно Queen. То що йдуть дві.
Угу.
На звичайно, на одинарне йде одна штука на подушку.
Угу.
Дві такі.
Це як двохспальне ліжко, звичайне, українське, а це
Угу. І це, виходить. О, почекай, тут ще щось. А, це на самий цей. Це на матрас?
це не на матрас, це під одіяло, напевно.
Так. А може, і під одіяло? Ні, це під одіяло, того що є такий заворот на нього.
Угу.
Це на ото одіяло така штука. І це на. Ой, чекайте, це ще не все. Тут нові сюрпризи.
Щось воно розкладається і розкладається. Скільки там речей.
Тут ще дві штуки.
А, ще запасні дві наволочки.
На подушки.
Ага.
Да, це типа то, як воно, для виду, знаєш, воно таке, типа, красиве все.
Угу.
А це на самі подушки вдівати, на яких спати будеш, а це вже на. Це вже на матрас.
Ага, на матрас, бо воно з резинкою, да.
Так.
Тут таке.
Оце точно Queen.
Оце добрі простині, бо і завернув, і вона не сувається, і нічого.
Це 100% Queen. Дивимося ціну.
Дивимося ціну. Щось багато речей.
Ми знайшли його. Коштує це зараз на знижці $30, а взагалі коштує $57. Ось.
Ого. Ага, жовтенький посередині, я бачу.
Угу, такі полосочки.
Угу.
Там різні-різні кольори його є, всякі різні.
Ну, ясно.
До речі, і ще момент. Було у нас не 9 коробочок, а 10. Ми прорахувались. <laughs> Тому 10 коробочок у нас було по $3, $30. Отже, було 10 коробочок по $3. Наша вигода виявилась. Точніше, якби ми купили по повній ціні, ми би заплатили $353.
Ужас.
І заплатили ми $30, тому наша вигода $323.
Отак. Це чисто самих товарів, це без податку, тому що в кожному штаті свій податок. Ми просто чисто ціну товару вам кажемо. Ось так. А податок ми теж платимо. На кожну покупку ми платимо податок. Ось така у нас розпаковка вийшла.
Вигідно.
Ну що ж, ось таке у нас відео вийшло. Дуже дякуємо вам за те, що дивитесь наші відео, за те, що підписуєтесь на канал. Поставте лайк. Якщо не підписані, підпишіться, будь ласка. Це нам допомагає просувати наші відео далі. І побачимось в наступних відео. Дивіться, до речі, другу частину.
Продовження, ага, щоб знати, чим воно закінчилась та п'ятниця.
Продовження. Так. Тому що у нас ще другий магазин, в якому ми постійно затарюємось. І побачимось в наступних відео.
Що вигідніше.
Всім па-па!
Па-па.